Це телемагазин «Прованс». Ми продовжуємо. Нагадую правила нашого телемагазину. Все дуже легко і просто. Ви телефонуєте, і вартість знижується. Тому чим більше дзвоників заходить на лінію, тим вартість стає ще доступнішою. Тому активніше, щойно з'явиться на екрані номер, за яким ви телефонуєте абсолютно безкоштовно з мобільного 0 800 21 44 88 і формуєте найкращу вартість. Що ж, сьогодні у нас в студії іде такий пристрій, так, якщо ви втомилися від раптових вимкнень світла, так, якщо набридло шукати свічки чи незручні маленькі ліхтарики, ми представляємо вам інноваційне рішення, яке переверне ваше уявлення про аварійне освітлення. Акумуляторна така розкладна LED-лампа, ромашечка. Так. Чому це взагалі такий хід? Так, ага, у нас тут воно біле на білому, так, зараз буду вам показувати з усіх боків. Погляньте на цю красу, вона має не просто одну лампочку, а 5 потужних LED-панелей, одну центральну, так, і 4 ось такі бічні, що розкладаються, немов пелюстки. Ви можете регулювати кут освітлення до 360 градусів, щоб спрямовувати світло саме туди, куди вам потрібно. Це не просто лампа, це ваш персональний прожектор. Не буду зараз вмикати, щоб пізніше ввімкну, продемонструю, щоб зараз не засліпити нашу камеру. Завдяки вбудованому потужному акумулятору ця лампа працює безперервно, так, і, що найголовніше, суперфункція, вона має ось тут сонячну панель. Зверніть увагу, має сонячну панель, просто поставте її на вікно чи винесіть на балкон, або якщо ви на природі, десь у вас там кемпінг, і вона безкоштовно зарядиться від сонечка. Також є можливість зарядки від USB кабелю, він у нас теж є в комплекті, він буде йти в комплекті, не хвилюйтеся, ось наш USB такий шнур. Кабель, так, потрібно, так, що робить її ідеальною для використання вдома, на дачі, в поході чи навіть в автомобілі, так, або коли у нас зараз немає світла, буває, так, і таке, то дуже зручно все ж таки, зараз вам продемонструю, вона має 4 режими, дивіться, я буду так вниз світити, щоб не дуже вас засвічувати, або може так трішечки на бік. Другий, менш потужний, так, третій ще більш такий спокійний, потім сигнал SOS або блимаючий, ще його називають, бачите, такий варіант, два варіанти блимаючих, тому дуже зручно. Так, знову ж таки показую вам, зараз в бік буду світити, так, бачите, ну, щоб не засліплювати, бачите, тоді буде камеру дуже засліплювати, може якийсь менш потужний обрати, бачите, і блимаючий ще є варіант. Потім дуже зручно, що ви можете А в нас вже перше падіння вартості. Ось це гарні новини. Це ми любимо. Коли в нас падіння вартості 1100 гривень коштує ось таке диво техніки, так, яке працює абсолютно навіть від сонячних батарей, так, від сонечка заряджається. Код товару. Код товару ДТ1158. Називайте код товару, коли телефонуєте. Ага, зараз ми бачимо якраз на відео пакування є, так, в коробочці йде пакування. Далі ми маємо змогу з вами розглянути, так, розкладають нашу ромашечку, максимальна потужність, так, для приміщення, дуже зручно. Незамінна функція, так, особливо ось цей сигнал СОС мені ще імпонує, коли ви там мандрівники, якщо ви їдете десь з палатками, так, просто натисніть кнопку, щоб вибрати цей потрібний режим. Так. Дивіться, все, там навіть є індикатор, ми бачимо на відео, так, індикатор, ви бачите заряду, скільки там залишилося. Зручно, що цю лампу ви можете завжди взяти з собою, вона необ'ємна, вона така доволі компактна. Потім є гачечок, так, можна повісити цю лампу, теж зручно. Бачите, різні режими, аварійне освітлення, так, вдома під час блекауту. <laughs> Ідеально для кемпінгу, для риболовлі чи пікніка на природі, освітлення гаража, так, підвалу чи коморочки без потреби у саме певні, так, життєві ситуації. У нас буває, що і в підвал нам треба спуститися, і мати з собою такий класний гаджет. Бачите, тут ще є такий гачечок, за який ви можете повісити, так, де вам зручно. І у нас фінальна вартість 1100 гривень. Ні! 799! Ну, вмієш здивувати, 799 гривень. О, ну, це, мені здається, вже точно фінальна вартість. 799 гривень за це диво техніки. Нагадую, що він складається ось так ромашечкою. Це така лампа, бачите, компактна, дуже зручно, є гачечок. У мене навіть малеча от ходить на гуртки, так, іде на фортепіано, і коли вимикають світло, ось ми знову приходимо на днях, вимкнене світло. І дуже зручно ось таку лампу, так собі навіть просто її поставив, і вона світить. Навіть ось так просто її розклав, так, десь збоку собі її поставив, натис, а ось, або замість люстри, так, там, де у вас висить люстра, якщо є десь можливість зачепити, ось є гачечок спеціальний, дуже зручно, ви собі зачепили, і буде вам таке освітлення. Тому, якщо ви в пошуку, зверніть зараз увагу на цю LED-лампу. Зверніть увагу, що тут ще, ось бачите, для кемпінгу, має бути прорезинена така іде, ще закриває, щоб сюди не потрапила волога. Все дуже легко, якщо вам треба зарядити, ви ось вставляєте і потім USB цей кабель, думаєте, так, а де ж мені взяти блок живлення? На жаль, в комплекті він не йде, але щоб у вас не було цих думок, що знову ж таки, чи я зараз телефон заряджаю, а хочеться поки долити світло на кілька годин зарядити, все встигнути. Ми йдемо вам на зустріч, як завжди, ми даруємо вам блок живлення в подарунок. Ось такий компактний, малесенький блок живлення. Все дуже легко і просто. Тут є певний отвір, ви вставляєте, ось, і все дуже легко і просто. І заряджаєте, ставите на зарядку. Тому ми попіклувалися, щоб вам було максимально комфортно. І навіть якщо ви зараз придивляєтеся на подаруночок, теж класна пропозиція, доволі бюджетна, 799 гривень, код товару ДТ1058. Так, за безкоштовним номером телефонуєте з мобільного, доставочку сплачує телемагазин «PROVENCE», тому ви суттєво економите свою покупочку. Ця лампа буде майже повністю освічувати приміщення, так, завдяки саме ось цьому варіанту ромашечки цієї, так, тобто тут у нас іде 5 ламп, і це дуже зручно. Зараз тут ось ця кнопочка, цією кнопочкою ви обираєте, який режим, як увімкнути, все дуже легко і просто, навіть якщо ви купуєте там матусі, бабусі, якщо вона не дружить там з технікою, так, ось можна різні режими обрати, тут іще видно індикатор, так, заряду, скільки ще там залишається взагалі, і все дуже зручно і легко. Ну, бачите, у нас це вона ще і так, не всі ідуть позначки, так, заряду, вона така вже майже розряджена, але дивіться, як класно світить при цьому. Зверніть увагу. Так, зараз от якраз включаю, так, в бік буду отак світити, щоб не засліплювати. І дуже зручно, що можна завжди за гачечок ось так підвісити. А якщо немає змоги, так, поставити на підзарядку, можна завжди виставити, ну, наприклад, немає світла у вас, так, і вже сіла лампа. Ставити швиденько на сонечко, щоб постояла, підзарядилася ваша лампа і слугувала вам, коли знову буде в приміщенні темно. Зручно брати кудись на дачу, так, якщо ви сидите з гостями, буває, що там, ну, немає у вас якогось освітлення, так, якусь лампу тягнути, не свічки ж запалювати, то дуже зручно. Стало темно на вулиці, ви собі ось так повісили, і у вас така вечеря буде, яку буде видно, <laughs> скажімо так, яку буде видно. Зручна вона і компактна, невеличка, не займає багато місця. Якщо вона вам не потрібна, ви її просто склали, можна в коробочку і все, бачите, дуже зручно. Ось можна ще ось так поставити.
Комфортне іде світло. Зараз вимкну, щоб не сліпити нашого оператора. Ось так, дивіться, можна ще поставити і теж буде вам світити. Можна гратися так з цими ромашечками, собі там направляти, ось, розправляти квіточку. Ось така квіточка буде в вашій оселі. Або дитина прийшла, треба зробити уроки. А світла немає. Дуже часто буває така ситуація, і прийде на порятунок ось така дуже зручна, невелика, негабаритна лампа. Бачите, її навіть можна брати з собою на роботу, кинути в дамську сумочку навіть. <laughs> Подивіться, ну дійсно виглядає як яблучко таке, ну велике хороше яблучко. <laughs> Так, 799 гривень всього-навсього. Ми будемо рухатися далі, ви продовжуйте телефонувати, щоб встигнути вихопити цю пропозицію. А ми рухаємося далі.